Христос рождається. Славимо Христа. Доброго дня всім вам. Сьогодні моя відеопублікація присвячена другій частині вивченні моєго роду по татовій лінії. Перед тим, як я буду давати інформацію, я хочу подякувати, щиро подякувати Державному архіву Івано-Франківської області, виконуючому обов'язки директора архіву Любомиру Степановичу Харук, головному спеціалісту Наталії Єреміївні Стасюк, спеціалісту відділу звернень громадян Янош Володимир Михайлович і моєму любимому спеціалісту архівної справи, начальнику архівного відділу Косівської районної державної адміністрації пані Наталії Буц. Щира вам подяка в допомозі у вивченні моєї родології по лінії тата Юрка і по лінії мами Марії. Мені аж стало шкода, що така велика робота, яка зайняла у мене майже рік часу, виконана. Я бажаю всім вам, кого я назвала поіменно, миру, здоров'я. Я бажаю вам процвітання, вам, вашим сім'ям, вашим родинам, вашим друзям, вашим всім навколишнім людям. Миру нашій землі. Так от, я, Марта Марія Михайлюк, дочка Юрія і Марії, сьогодні хочу вас познайомити з частиною моєї родології по татовій лінії. Мамину публікацію ви вже бачили, і тепер я маю честь, і я вдячна Богу за те, що я отримала стільки відомостей з Державного архіву. Давайте я познайомлю вас, а потім ми будемо дещо, буду давати деякі пояснення і інформацію. Чому саме Так у грудні. Грудень 2024 року прийшов з енергіями поклонів, подяки своїм родовим структурам. Ви знаєте, я займаюся дуже багато родовими практиками і вивчення родології, і це для мене дійсно подарок від Бога. І так, тато Юрко. Народження 4 квітня 1936 року. Родився в сім'ї Михайлюк Атанасій, син Федора і Василини, уродженки Пантелюк. Зареєстрований, хрещений у церкві село Вербовець Косівського повіту. Мати Шкундеюк Анастасія, донька Георгія і Анни, уродженої Стефуранчин. У тата був брат Михайлюк Василь, 12 серпня 31 року народжений, який теж був зареєстрований у церкві село Вербовець Косівського повіту, і Михайлюк Анна 6 січня 1933 року, тільки вона була охрещена і зареєстрована у селі Яворів Косівського повіту. Це брат і сестра мого тата. Значить, я, тато, мама другі, треті, дідусь і бабуся, Михайлюк Атанасій, Шкундеюк Анастасія. Це суто сьогодні відеопублікація по татовій лінії. Усі мої родові відносини по татовій лінії. Так, далі, щоб нічого не пропустити. Далі. Іде у нас прадід і прабабуся. Дивіться, тут мій тато Михайлюк, а прадід і фамілія вже була Міхайлюк. Міхайлюк Федір, син Олексія і Параскевії, уродженої Рибчук, і Прадід і прабабуся Пантелюк Василина, донька Миколи і Параскевії, уродженої <clears throat> Шемберко. Вони зареєстровані і охрещені у церкві село Ясенів Горішній Косівського повіту, нині Верхній Ясенів Верховинського району. Федір мав братів і сестер Миколу, але прізвище їхнє Міхайлюк. Міхайлюк Микола, Міхайлюк Марія, Міхайлюк Василь теж зареєстровані у церкві село Ясенів Горішній Косівського повіту, нині Верхній Ясенів Верховинського району. Так. Так. Тепер дивіться. Потім іде прапрадід і прапрабабуся. Олексій і Параскевія Рибчук. Так. Так. Микола і Параскевія Шемберко. І дивіться, як у Федора була, мені пояснив так архів, була друга дружина. Гондурек, Шкондеюк Євдокія, донька Тимофія і Марії Петрук. Пам'ятаєте, я колись давала пояснення такі, що, наприклад, якщо навіть отакі життєві ситуації були, вони все рівно входять у наші родові структури. І до моїх прадідусів і бабусів добавилися Тимофій і Марія Петрук, і прабабуся Гондурек, Шкондеюк Євдокія.
Я це приймаю, я не маю права це засуджувати. Я можу тільки подякувати, тому що ця жінка привела частину родових структур у мою родологію і в мої родові покоління. Так. І, значить, крім того, тоді у Федора вийшло ще сестра Анна, Василина, Іван, які зареєстровані і хрещені у церкві Ясенів Горішній Косівського повіту, нині село Верхній Ясенів Верховинського району. Так, ідемо далі. Пра, пра, прадід і пра, пра, прабабуся Іван, бабусі нема відомостей, Фока Фотій і Ксенія Сумарук, і у прапрадідуся Георгія було 11 братів і сестер, які були охрещені і зареєстровані у селі Яворів Косівського повіту, нині Косівського району. Так, я не буду їх усіх називати, щоб не повторювалося. Так, і тепер пра-пра-прадід, пра-пра-прабабуся Іван і Анна Рокіщук і Василь і Ксенія Цвіленюк, уроджені і хрещені у церкві Ясенів Горішній Косівського повіту, нині село Верхній Ясенів Верховинського району. Дивіться, що я вам хочу сказати. Я отримала відомості від нашого державного архіву Івано-Франківської області по татовій лінії 7 поколінь.
По маминій вісім. Там суто територія Косівського району, Косівського повіту і села Вербовець. Дивіться, що мені архів пояснив. У маминій лінії є більше розгалуження через те, що там велися правильніші книжки, там є одруження і гілки розповсюджуються, розростаються, так як звичайне зелене дерево. По Яворову і Верхньому Ясенів чи Ясенів Горішній Косівського повіту книжки велися не так більш досконало, там менше інформації дано, тільки народження, охрещення і дата смерті. А одруження чомусь у цих двох селах, Яворів і Ясенів Горішній Косівського повіту, не було відомості. Ну, так велися книжки. Нічого ми з цим зробити не можемо. Але я вдячна Богу, я вдячна всім цим людям. У мене дві лінії з'єдналися. Це великий подарок від Бога, що я знаю свої вісім поколінь. Я знаю їх імена, я знаю, чим вони займалися. Я знаю, де їхня була церква чи є церква. Я маю відомості, хто вони такі. Якщо хтось побачить мене з цих перечислених прізвищ: Свиленюк, Рокіщук, Сумарук, Шкундейк, Шкундеюк, Петрук, Шемберко, Рибчук, Стефоранчин, Пантелюк. Бачите, і наша фамілія теж Михайлюк іде, і Міхайлюк. Розумієте? Пишіть, можливо, ви маєте відомості про розширення моєго роду. Я щаслива отримати такі відомості. Я щаслива тим, що така робота велика для мене завершена, виконана, і що при допомозі так багато людей, професіоналів архівної справи, я змогла виконати для себе свою мрію.
Загалом, дивіться, дуже багато я часто зустрічаюся з тим, що сучасні люди, навіть старші люди, можуть говорити, що я собі сам по собі. Моя думка така: ми міцно стоїмо на родових відносинах. Поклін моїм родовим структурам, поклін цим іменам. Ось мої дві лінії з'єдналися в єдину. Тепер я знаю, з якого роду я. Я дякую своїй душі за те, що прийшла і вибрала цей рід. Я дякую татові Юркові, мамі Марії за те, що вони прийняли мене, дозволили у них родитися і дозволили віднайти, підняти таку велику інформацію, оголосити таку велику інформацію. Моя думка така, що це потрібно було для їхніх душ і для мене, для моєї практики і подальшого життя. Тепер я хочу сказати таку одну цікаву річ. У свій вік я отримала інформацію з Державного архіву. Справжнє ім'я мого тата Юрка. Справжнє ім'я мого тата Юрка, він охрещений цим ім'ям, це Георгій Атанасійович, народжений 4 квітня 1936 року, охрещений 10 квітня 1936 року у церкві село Вербовець Косівського повіту, нині Косівського району. Ну, що зробити? Різні ситуації бувають на дворі. Хтось дозволяє записувати імена, хтось не дозволяє записувати імена. Але дивіться, коли я узнала справжнє ім'я мого тата Юрка. Я приймаю це, пишаюся цим. І знаєте, я пам'ятаю від маленької, як тато поклонявся іконі Георгія Переможця. Я ніяк не могла зрозуміти, чому так. Сьогодні, у ці різдвяні свята, Я зрозуміла, що він поклонявся своєму небесному покровителю. Я дякую всім, хто допомагав мені у вивченні моєї родології. Шкода, що робота закінчилася, але робота не закінчилася, робота буде продовжуватися. Я виконую практики для свого роду, для своїх родових структур, виконую пам'ятні ритуали, які, чи вам потрібна буде інформація, будь ласка, звертайтеся. Ще раз велика подяка і вдячність Державному архіву Івано-Франківської області і пані Наталії Буц, архіваріусу Косівської держадміністрації. Дякую вам за ці інформації. Моя практика і моя робота з моєю родологією переходить уже у приватний сектор, у приватні роботи. Якщо ви маєте ще якісь відомості по моїх двох лініях, по мамі Марії, по татові Юркові, будь ласка, пишіть, публікуйте, буду рада спілкуванню. Я дякую Різдвяним святам, що дали можливість мені отримати таку велику інформацію, цінну для мене. Бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. До нових зустрічей!